Куди хто йому приніс? Три, на, дивися, дві.
Чекай.
Це моє нахуй.
Угу.
Я йшов до нього, він післав по тютюн нахуй, а це моє з хати.
І що, він тобі з- поміняв замки у хаті?
Ні, ти не поняв, зараз йдемо до мене. Я його зараз вб'ю нахуй, вон ніж взяв нахуй і заріж.
Тихо, тихо. Тихо.
Поняв? Тяфін.
Ти фін? Джейк. Пес.
Да. Хм. Як це попало до нього?
Не знаю.
Це якийсь злодій йому зараз я годика не кинув, бо ми однокласники, чуєш?
Ну. Ну.
Ну а як це попало до нього? Та йду рішати нахуй.
З ножем.
Ні, я, е, ми однокласники з Годиком, з Іваном добрий, блядь, з цим Чикалом, блядь.
І ким чікалом?
Але, блядь, ти знаєш, е, і тебе не назвав, і тебе не назвав.
Та ти чікалом. Ну.
Я малек обізвав перший обидвох, украли мій
Ровер.
Кій ровер, де ровер є. Кій ровер пизді, я ровер чи пізді.
<laughs>
Алло, який ровер пизді?
Так ти з ровером їхав.
Телефон і е, ще один є.
Ти відки телефон?
Мене купив його.
Да.
Заяць мені дав ще фундамент.
Петро Заєць?
Ну, чекай, ровер я маю.
Ну.
Чекай, я з ровер прийшов зі псами.
Ні, ти пішки йшов з псами.
Ну, пси є точно.
А ровер немає?
Ні.
От іменно це, що приніс. Але я це дав чоловікові. Ковбужмат до того, до того, два. Хай один з поворотом до сто. Я йду рішати питання.
Та він спить уже, ні?
Годик в моїй хаті він не спить.
Ну.
В своїй хаті.
А? Ну, блядь, це якась хуйня. Я це дав чоловіку на бужмати. А що це я у нього знайшов?
Це пизда, це треба йти розбиратися з ножем.
Ну, нижче нижче. Це нижче нижче. І нахуй не фіки, йобну його зараз за тисячу ж там. Але слухай, я не продав.
Ні, я кажу, що він братву предав. Якщо, він, якщо ти знайшов цю вона, значить він тебе предав.
Ні, я не можу не.
Немає.
Косю мій однокласник. Я не секрет у мене. Косю би обідав, мене Іван, блядь, і Славко, блядь.
Блядь.
Що? Не?
Та вбив би, ні?
Кого мене?
Це я знаю.
Ні, це ти, Коль.
Ти би вбив я.
Мій однокласник.
Ну.
Іван в мене друг, е, Кодловський Славко друг.
Ну. Ну.
Ну, що ж на цього не надіюся, знаєш на кого?
На кого?
На Пшеня.
На причин де я?
Це хуйло, блядь.
Угу.
Я таке.
Пиздець.
Пиздец.
Повалив всі слуби нахуй і далі дійствує. Вже і рукави, е, та, що мене зажата було.
Я не знаю, що робити. Я нахуй йду додому, блядь. Йду з годиком всі робити. Я хочу вже хату закрити.
Так ти лиш... А, а де твої замки?
Спіздили.
Спіздили?
Ні, а це якраз мені підходить, бо це моє все.
Угу. А ні, та куди ти йдеш? А де ти, звідки ти це взяв?
Це ж годик мені дав, Кось.
Угу.
Коцю в мене, ровер в мене.
Ровер ні, ровер, ти пішки прийшов.
Ні, коцю ровер в мене, коцю в мене. Ке пизді пішки, я не...
Ти пішки? Ти не на ровері.
А ровер я ще чекайте. Я хоч у вар піде, бля. Він не пропає, бля. Я срав ровер.
Ти свого ровер?
Дай. Ну це все стоїть тут.
Добре.
А здоровер по його пішком. Я, блядь, я отут йшов в Карнашівку, справа лишив.
Добре, давай, вертайся. Ну.
Там його ніхто не кине.
Ну.
Стрий, але відповідаєш?
Відповідаю. Я, я за цим дивлюся, ніхто твої замки не спіздить.
Блядь, плавуни. Чуєш, б'єм. Ровер зубо.
Я ровер не пропав.
Барсик де?
Барсик?
Є у мене ще є барсик. У мене чотири пси, хлопці.
Всі твої?
Є всі мої. У мене ще один пес є. Е, п'ять є.
Джим-бім.
Ні, ні. Борька.
Борька.
А я тебе заповідав молодого, пам'ятаєш мене? Я до суду ходив.
Ну, ну, ну.
Пам'ятаєш? Та суто було в мене, бля.
Ти що робила?
Е, тепер з тим ж є тюремщик.
Тюремщик.
Тюремщику, знаєш ти?
А ти де?
Ти мене пам'ятаєш? А то я баба на горі ж є.
Пам'ятаєш? Яка?
Є котра. А твій тато белей. Ти знаєш? А ти знаєш, скільки у мене белеїв в фамілії?
Я не биваю.
Ні, та ти не белей.
Але твій тато великий.
Я думаю. А це у чувака не го знати.
Ну, кубликів малий.
Це кубиків.
А кублика, оцього, що я їх у грибе, що з вачком.
Ну. Я не знаю. Ну так.
А ти пам'ятаєш, коли ми їхали з гриби?
<laughs> Ні, не пам'ятаю.
Ти маленький був, блядь, ми їхали в Колхиді.
А, я пам'ятаю, що гриби.
Це ти був?
Та.
Йоп твою ж.
Йо.
Це ти був? Коли, блядь, в мене бананка зогнила з грибами.
Та.
Я тобі казав, бере цей гриб, цей.
Та, та.
Це ти був? Я їбу, нахуй. Ми їхали три дні, пам'ятаєш?
Я пам'ятаю.
Блядь, ми з Євчори їхали три дні, блядь. Мої гриби загнили в бананку. Цей хуй то солярки нема, то за, а він маленький, знаєш.
Ну.
Та що? Що там ну ти, блядь? Ти пам'ятаєш то?
Ти бери. Пам'ятаю, ще з дідом.
Я їбу. А ми, блядь, я вже ухуїв, чуєш? Він малий. І ми поїхали з цим довбойобом в цю бочку, блядь, бочка се розпала, блядь. Цей тут Запорожця жене, то то, блядь. Я охуїв. А, а ми пішли в ліс, пам'ятаєш?
Ну.
І вчора.
Угу.
Туди взяли пару там грибів.
Угу.
На тій полянці, пам'ятаєш?
Пам'ятаю?
Йобаний рот, звідти їдемо, блядь. Ну такої поїздки я ще не видів. Блядь, я з севера приїхав. А ви ти десь. Чуєш? А це три дні з вчора їхати. Пристав три дні з вчора їхати, що з ти гриби, блядь? Грай, грай, це український.
Ну, три дні потім гриби загнили багато.
А почекай, а як звати їх забув?
Діда?
Ні, тебе.
А, мене Іван.
А ти пам'ятаєш, ми з тобою пішли на полянку, там пару грибів знайшли я.
Тебе Ну, пам'ятаю.
Блядь, цілу.
Бананку грибів, блядь.
Згнило нахуй.
Та ні, це похуй гриби, а як ми їхали тяжко, блядь.
Ну. Угу.
А цей сидить збоку, блядь.
Свингу.
Ми разом їхали з дідом.
Та було, було ще з дідом. Ну.
Це пизде, такої поїздки ще не мав.
Угу.
А, а як звати? Я й забув, блядь.
Кого, дід?
Ні, тебе забув.
Іван.
Іван.
А ти пам'ятаєш, що ми пішли з собою, та й знайшли пару грибів.
Ну, на поляні.
Ну, кажу, Іван, бери там гриб, там.
Угу. А дорога кишка була піздець. Угу.
Що туди, що ви тебе? Ну туди ще хуйня. Ну ви ми їхали весело, блядь.
А що було?
Пиздець. Що було? Три дні їхали, то солярки нема, то там дигарів нема, то там то, то там то.
Ну. Угу.
І ми, блядь, десь перед Ростоком, ти каже, ніхуя не можу ніхуя зробити, нема солярки. Пиздець, старий сидить, я сижу, блядь. Не цигару, ніхуя, старий.
Ну.
Три. Ну. Туман нахуй. Та що ти собі?
Це, це хуйово, ну.
Я тепер ти смієшся. А ми додому їдемо.
Емоційно. Ну, ти.
Ну, а, а ти рахуй ніч.
Ну.
Так тепер.
Ну.
Кинула. Та охуєти.
Добре, що живі ж.
Ну, то ясно.
Я спер лісовоза, чуєш? Кажу, бери його, кигни нахуй.
Це такого анекдота.
Це пизда.
Я їбав такий анекдот, блядь.
Я свого ловив.
Ну, блядь, старий, ти собі писав. Е, ми договорилися як, з цим хуєм. Ну, з Вітьов.
Ну.
Він сів бочку, ну, типа, я йому косю. Він мене задурно бере у гриби.
Ну.
Прийшовся, я маю платити. Ким хуєм?
Кем хуєм?
Платить йому.
Ну, равно.
Ну, а це мале.
Ну.
Я назбирав бананку, і та зогнила в машині, бля. Поки доїхав, я їбав нахуй, бери собі сигари, Ребека увидя. Ні, вже такі гриби не поїду.
Правильно. Ну, посвіти. На, на десятку тобі.
Може, має. Я тобі віддам, старий.
Віддаш.
По-любому.
Вірю.
Хоч завтра.
Добре.
Чуєш, я возьму зараз сто грам з годиком.
Добре.
Нас я вб'ю за цю стіну нахуй.
Дале, я люблю.
Чуєш?
М.
А далі то все родина, ти знав.
Ну.
Я не боюся мені нахуй нікого. Хлопці, Ваня, е, більше так в гриби не буду їхати.
Та ясно, я вже так не хочу. Така вообще було пиздец.
А ти це запомнив?
Ну та є.
Маленько, щоб без поїздки.
Да.
Я вообще цей прошлий тиждень назбирав до хуя.
Так грибів ще нема.
Як немає?